Народний ансамбль пісні і танцю «Сузір'я» Лозівського училища культури та мистецтв захищав право називатися народним. Державна комісія із Харкова та інші почесні гості оцінювали майстерність творчого колективу. Процедуру підтвердження звання «народний» ансамбль проходить кожні 3 роки. «Сузір'я» захищається вдруге. Народний ансамбль пісні і танцю – це не лише візитна картка училища, але й нашого міста. У творчому звіті лукімівці із свого багатого репертуару обрали та презентували свої одні із кращих пісенних та хореографічних творів. У мистецькому заході були задіяні два відділення Лукіму – народна художня творчість та народна хореографія. За словами атестаційної комісії, народний ансамбль пісні і танцю «Сузір'я» має високі шанси, щоб підтвердити своє почесне звання.
Скажу вам, что в нашей Харьковской области более 40 таких коллективов. И данный коллектив, ансамбль песни и танца «Сузір'я» Лозовского училища культуры и искусств, является, ну, наверное, одним из наилучших, одним из сильнейших. И, в принципе, я не сомневалась о том, что коллектив покажет высокий уровень профессионального мастерства, что мы, в принципе, и увидели уже в первой части.
Заступник Лозівського міського голови відзначив, що нашому місту та Лозівському району пощастило мати такі таланти, а це означає, що є надія на завтрашній день.
І творчий звіт, який ми сьогодні бачимо на підтвердження звання народного аматорського колективу профспілок України, нашого ансамблю пісні та танців «Сузір'я», це ще один цього доказ. І начебто за щоденною буденною роботою стоїть величезний, величезний успіх і величезний завтрашній день, адже дійсно на цьому підґрунті будується завтрашній день всієї нації і тих народів, які проживають на території нашої країни і на території нашої Лозової.
Я понимаю, что мы растем, мы не можем стоять на месте. На месте стоять это неправильно. Может коллектив или хуже быть, или лучше. А вот когда на месте, это мертвое дело. Поэтому я вижу, ну, главное, что нам сподвижки дала, это, конечно, наш зал. Вот вы все увидели, то, что мы сцены своими руками сделали, эту сцену, которая в два раза больше, чем там у нас было училище. И вот у нас ансамбль 70 человек, допустим, и все равно не хватает помещения, все равно надо шире, чтобы оно было, все равно толпятся так, да. Но а вообще-то вот мы говорим за потенциал, у нас потенциал великолепный, огромный, большой. То, что у нас дети, талантливые дети, они собрались вот с нашей Украины, вот с этой, да, и они пришли к нам, и мы их учим. Нам это нравится, нашим преподавателям нравится учить их этому.
Міський відділ культури міста Первомайський тісно співпрацює з Лозівським училищем культури та мистецтв. Володимир Судженко оцінює Лукім вище, ніж Харківське училище.
Очень крепко дружим с Василием Ивановичем. Я поклонник работы его и училища культуры, поэтому я очень благодарен, что меня всегда Василий Иванович на такие большие мероприятия приглашает. Очень хорошие специалисты. Я не постесняюсь сказать, что лучше даже, мне кажется, чем Харьковского училища культуры. Пусть они не обидятся на меня, но здесь специалисты выходят высокого уровня.
Козаки йшли на війну, захистить сади і хати, щоб людей з неволі взяти. Хай на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Усі присутні залишилися з гарними враженнями та емоціями від мистецького свята. Вдячний зал щиро аплодував талановитим виконавцям. Колектив пісні й танцю «Сузір'я» підтвердив свою майстерність.
Дорогие мои, естественно, сегодня вы подтвердили звание народной. Я всю официально-документальную часть постараюсь без задержки все это оформить, и вы получите свой документ. Доложу на заседании исполкома объединения профсоюзов так, что <laughs> ни один член исполкома не усомнится в том, что ансамбль песни и танца «Сузір'я» Лозовского училища культуры и искусства достоин звания народного.